Представляємо вам ортопедичний матрац Екофел Дабл Кокос від виробника Сімплер. Матрац колекції Екоспешл, яка відрізняється якісними екологічними та гіпоалергенними матеріалами для неперевершеного комфортного відпочинку кожної ночі. Основне завдання матраця Екофелд Дабл Кокос від виробника Сімплер забезпечити максимальний комфорт відпочинку завдяки використанню новітніх технологій у виготовленні та ортопедичних наповнювачів. Його висота 21 см. сантиметр. Навантаження на одне спальне місце до 150 кілограмів. Гарантія від виробника 18 місяців. Чохол зі стрейчу, прошитий натуральним льоном, запобігає ковзанню постільної білизни, не втрачає форму, зносостійкий гарно пропускає повітря. Льон у складі додає приємну текстуру, натуральна повсть надає відчуття м'якості та комфорту під час відпочинку, забезпечує відмінну циркуляцію повітря. Термофелд міцний матеріал, який захищає м'які шарфіки матраца від впливу пружинного блоку забезпечує зносостійкість та довговічність виробу. Летексована кокосова койра, екологічно чистий гіпоалергенний матеріал, міцний та еластичний, не вбирає запахи та не накопичує вологу, надає відчуття пружної підтримки, рівномірно розподіляє навантаження на матрац. Ламінований блок незалежних пружин забезпечує відмінну підтримку тіла в анатомічно правильному положенні та адаптується до його вигинів, допомагає зменшити надмірний тиск на суглоби та м'яни. Унікальна технологія ламінації забезпечує зносостійкість та довговічність виробу. Strong Foam Support – посилений захисний єврокаркас ширина 10 см, спіни високої щільності. Створює надійну підтримку та ідеальну форму по всьому периметру матраца. Підвищує жорсткість країв та захищає їх від просідання. Продовжує термін експлуатації матраца. Жорсткість матраца помірно жорстка. Ми створюємо всю свою продукцію на сучасному обладнанні з використанням передових технологій, використовуємо якісні та екологічні матеріали. Уйде матрац Екофелд дабл кокос.